Сьогодні Україна ще очікує на багатьох поважних гостей, наприклад, на прем'єр-міністерку Литви Інгріди Шимоніте. Вона поки що, ця програма не розголошується детально. Вона, значить, останнього разу відвідувала Київ в листопаді минулого року, коли зустрічалася з керівництвом країни, брала участь у форумі української зернової ініціативи. Крім того, до Києва вже прибула делегація митної та прикордонної служб Сполучених Штатів Америки. Туди входять виконуюча обов'язки виконавчого помічника комісара управління польових операцій Діана Сабатіно і пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк. Вона каже, що мета цього візиту – зміцнити зв'язки з прикордонною службою України. Я так розумію, якісь будуть консультативні діалоги посилені. Бачите, ви фото вже було навіть оприлюднено те, як американська делегація вшанувала загиблих захисників України біля стіни пам'яті на Михайлівській площі.